Добрий ранок, пані Наталя.
Доброго ранку, пані Дарина.
Скажіть, будь ласка, що для вас найцінніше в школі КВІНТА?
Це наші улюблені діти.
Дякуємо. Що для тебе найцінніше в школі?
Ну, напевно, це колектив та як викладають вчителя матеріал.
Більше всього для мене є ціннішим той вайб, який панує у нас.
Для мене немає того, що є найціннішим, бо у нас в школі для мене є ті, хто є найціннішим для мене особисто.
Любов до дітей з боку вчителів – це дуже класно і цінно.
Саме ставлення, да? Що для вас найцінніше в школі КВІНТА?
Атмосфера.
Для мене найцінніше в школі КВІНТА – це вчителі. Вони дуже добре все поясняють. І від цього кожен урок стає як мрія.
Клас! А що ще тобі подобається?
Мені дуже подобається двір. Можна завжди вийти погуляти.
Інна Вікторівна, що для тебе найцінніше в школі КВІНТА? Емоції. Привіт! Паша, що для тебе найцінніше в школі? Друзі, круто!
Що тут можна бути вільним і поводитись, як, як тобі захочеться, і бути добрим до всіх людей.
А для тебе, Нікусь?
Ну, в школі можна знаходити багато нових друзів, і ти стаєш розумнішим.
Клас!
Любов учителів до дітей.
Клас, дякую. Оксана Андріївна, а для вас що найцінніше в школі?
Маленькі класи.
<laughs> Дякую, Оксана Андріївна.
Для мене найціннішим є підтримка вчителів, освіченість вчителів, те, що вони знають, про що вони розповідають, Події, які відбуваються в нашій школі, подорожі.
Як ви запитаєте, що найбільше цінується в школі, напевно, я все ж таки скажу, що це традиції. І завжди буду згадувати наші теплі моменти з цією школою, наші подорожі, наші всякі гарні шкільні події.
Круто. Яке свято з наших незвичайних свят для тебе є найціннішим?
Напевно, за весь час найбільше я запам'ятав свято ліхтариків. От для мене це таке найбільш е, свято, да, казкове свято.
Казкове.
Їздили у Львів на, в, на практику в університети львівські. Там ми були в Академії лідерства, в Українському католицькому університеті, в школі архітектури.
Ну, найбільше, найбільше мені подобається наша така сімейна атмосфера, і насправді за такий недовгий період часу я знайшла доволі багато друзів і людей, які підтримують, з якими завжди весело, з якими круто. Мені дуже подобаються наші поїздки. От справді це такий особливий вид кайфу, і насправді зближуємось і маємо дуже-дуже багато різних класних моментів разом.